Друзі, вітаю! Уже жовтень, а отже літо закінчилося. А для нашої компанії Green Life Development літо було не тільки спекотним, але й плідним. За 6 місяців активної роботи на сьогоднішній день збудовано два під'їзди, в яких виконуються наступні роботи. Триває установка енергоефективних вікон Рехау, влаштування міжкімнатних перегородок, монтаж внутрішньобудинкових мереж та ведуться покрівельні роботи. Ми дбаємо про енергозбереження, тому використовуємо цегляну технологію будівництва, автономне газове опалення в кожній квартирі та утеплення фасадів.
Привіт всім! Раді повідомити, що ми розпочали будівництво третього та четвертого під'їзду в житловому комплексі GL Club. Викопали котлован, готуємося до залиття монолітної плити та монтаж бетонних блоків. Роботи проводимо згідно графіку. Термін здачі комплексу в експлуатацію не змінюється, так як і планувалась здача на четвертий квартал 2024 року. В наявності однокімнатні студійні квартири від 20 квадратних метрів. Повноцінні однокімнатні квартири від 30 квадратних метрів. Двокімнатні квартири площею 60 та 62 квадратних метри. Трьохкімнатні квартири площею 63 та 75 метрів квадратних. Також фасадні комерційні приміщення від 22 квадратних метрів. Завітайте на перегляд в житловий комплекс GL Club.
Та зробіть крок до житла вашої мрії. Всім добра та мирного неба!